Фу, дохлятина й воняє, мам, це ледачий. Хоч би не впасти в цю зеленючу грязнючу воду. Вона така вонюча, коряги торчать з води. Диви. Ну, скали, звісно ж, ніде ніхто не дівав, вони є. Диви, це просто жах. Воніще таке. Вона просто стоїть зелена. Зелена, що просто фу-фу-фу. А це наш ледачий, щоб ти розуміла. Ой! Фу, так дохлятиною воняє. А де ж, фу, фу, блін. Тут невозможно вдержатися. Настільки дуже воняє, і всі пролітають це місце так швиденько. Ну, в общем, не хочу далі йти, тут так воняє, що вдержатися не можна.